Хто за нами спостерігає, той знає, що в минулому році ми навіть робили щеплення п'ятнадцятого травня. Ось так ми зберігали свої живці. Сьогодні поговоримо про основні правила, про живці, як їх зберігати, коли ви отримали. Коли ми отримали живці, що ми робимо в першу чергу? Ну, в першу чергу, звісно, ставимо їх на замочування, для того, щоб трошки вони попили водички, невідомо, як вони в кого зберігалися. Потім, що ми робимо? Беремо ось таку приспособу, рулетка звичайна, і йдемо, йдемо в холодильник. Холодильник сухої заморозки. І в холодильнику нам що потрібно? Ось цей ящик, самий нижній ящик. Беремо рулетку і міряємо всередині ширину ящика. У нас сорок п'ять сантиметрів. І якщо ваші живці довше цієї відстані, вірніше сказати, цього розміру, у нас навіть, он, бачимо, метр десять доходять. Нарізаємо їх, ну, щоб не дуже вони плотненько заходили, по сорок два — сорок три сантиметра. Для того, щоб вони влізли в наш ящичок на зберігання, тому що інакше нічого не вийде. Також одночасно сортируємо нижні кінці, які набагато товщі кожного сорту, і з верхніми, які тонші. Це робиться для того, щоб було зручно і зрозуміло, коли ви маєте підщепу. Якщо ви взяли товсту підщепу, наприклад, ви робите весняне щеплення. Там краще брати товсту підщепу, яка має вже запас і яка витримає погодні умови, які вже є в природі, так сказати, тому що це буде робитися на вулиці. Тобто запас вологи і запас поживних речовин для того, щоб проросла брунька. А тонші, тоншими можна зробити зимове щеплення. Ну, якщо я не прав, то, можливо, хтось поправить. Але я роблю так. Тонші, вони мають слабший запас, але вони роблять, робиться щеплення раніше. Воно, як ми робимо, заливаємо його, м, обмочуємо в парафіні, тобто там більше шансів для проростання, для збереження вологи і всього іншого. Обов'язково для цього беремо ось такий Скотч малярний, який дуже витримує добре вологу і все інше. І обов'язково беремо ось такий, ну фірма тут не важливо, перманентний маркер. Перманентний — це тобто не змивається вологу, водою, вологою, стійкий до вигорання і всього іншого. Чим дорожче, тим краще. Але скажу, навіть ось такий простий, який там коштує двадцять-тридцять гривень, там, в такому плані, тому що є і по сто гривень. Навіть ось такий рік точно витримує на сонці і все дуже видно. Головне ще купити якісний малярний скотч, який витримує вологу. І ці надписи дуже гарно тримаються. Для чого нам потрібно? Тому що коли ми розрізаємо, у нас ось кожен живець підписаний. Так як ми його розрізаємо навпіл, то на іншій половині наклеюємо стрічку, щоб не втратити назву. Потім беремо ось таку горілку, наш минулорічний віск, достаємо якийсь фунгіцидом і всім іншим. І топимо. Топимо для того, щоб заробити краї, щоб все ж таки не, не випаровувалась волога. Бляха, на слідкувати, щоб не спалити банку, щоб не витекло. І ось так на секунду вставляємо і запаковуємо свої живці. Трошки розлили. Незручно однією рукою робити, знімати, тож є такі нюанси. Ось так гарно запаковуємо в стреч плівку і все. І ложимо на зберігання вже в холодильник. І хто за нами спостерігає, той знає, що в минулому році ми навіть робили щеплення п'ятнадцятого травня. Ось так ми зберігали свої живці.